Другим з цих важливих кроків у плані спасіння було воскресіння нашого Господа з мертвих, бо, як слід зауважити, відкуплення не принесло б нам користі, коли б Відкупитель залишився під прокляттям, яке Він поніс за нас, кара смерті. Коли б наш Господь Ісус залишився під владою смерті, Він ніколи не спас би нас, бо спасінням, обіцяним нам, є воскресіння з мертвих, а мертвий Спаситель не був би Спасителем взагалі. Коли б він був під владою смерті, то як він міг би звільнити Адама або когось з його сім'ї? Третім важливим кроком у божественному плані спасіння є другий прихід Христа, щоб дарувати вірним з Його церкви обіцяні благословення і